Ну то.
Куди дивитися? Зараз я вас познайомлю з нашими закордонними друзями, які допомагають рухати нашу перемогу. Ходімо. Привіт!
Привіт, Стасіс.
Олена. Стасіс.
Так.
Олена.
Маріус.
Маріус. Олена. Ярина. Ви, мабуть, українка. А, бачиш, я одразу побачила.
Ми з Маріусом з Литви, Ярина з України, но сейчас э, бывает часто в Литві.
А що ви робите у нас в Україні?
А ми литовські волонтери.
Чому ви вирішили допомагати нам?
Це буде важко слухати, але ми допомагаємо е, Україну, е, щоб ця війна е, не переїхала в Литву. Коли у вас е, почалось наступлення з Російської е, Федерації, ми з друзями собрались і вирішили, що треба робити допомогу. Спочатку яку, яку допомогу? Ми не знали, що треба, що то, то. Позвонили знайомим українцям-автогонщикам, бо я сам автогонщик литовський. Вони казали, нам треба джипи, машини. Покупили машини, їх зробили на наше С Т О і везли в Україну. Потім е, казали, нам треба бронежилети. Добре, що робити, откуда получить? У нас в Литві е, запрещено е, ну, продавати. Що робити? Начали искать інформацію. Плитки, якой, як і металл, і все такого. Покуп... Купили металла, вырезали, ехали на стрельбу, стреляли. Короче, э, простреляли где-то двадцать семь двадцать шесть різних металлов, поки нашли тот, который держит и который нужен.
Тобто ви ще й самі їх виготовляли?
Так, це було перші, перші тижні, коли почалась війна.
Скільки ви оцих бронежилетів вже передали до України наших, нашим військовим?
Почти триста. І там нам ще казали, обережно, на кордоні запрещено вести, там, ну, ми спочатку спрятали, щоб не, не нашли. А потім вот так вот загрузили в багажник з машиною, машина на З С У, і все там, що в машині. Поляки так, ну, а машина їм була, щоб машина не крадена, і все, тільки документ.
Угу.
А українці стороні, вони: "О, бронежилети, давай, возим, давай, возим". Ну, ваші хлопці, так, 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 так.
Бо знаю, що треба. Скільки автівок ви вже передали за весь цей час?
Это машина вісімдесят два.
Тобто за цих десять місяців ви передали нам вже вісімдесят дві автівки?
Так.
Ого! Я бачу, там щось є. Що відправляєте до наших хлопців на передову?
Це є е, окопні свічі. Окопні свічі ми якраз будемо вигрузити. Ми зараз знаходимося біля нової почти і будемо вигрузити і відправити на передову військовим.
Давайте я вам допоможу.
Давайте. О, вам так і вот так такую коробку. Давай.
Оба!
А.
Нам дуже допомагає одна литовская костел, такая церковь, и помогают и священники, и люди, которые приходят к, к этой церкви. Вот, вот на этой церкви мы всю допомогу собираем, одяг, їжу, і, і все, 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 то, що люди при, приносять. Вони пожертвують гроші, за ці гроші ми покупаємо і машини, і одяг для військових, і екіпіровку, і все такого.
Я бачила у вас ще цілий бус гуманітарки.
Так, так, так.
Що там? Покажете?
Так. Ну, це трошки.
В сенсі трошки.
Це, це ще не все. Ми, ми поки їхали до Києва, ми зупинились, е, видали військовим там частину. Це був він е, до, до, до самого верха погружений. Треба е, половину вигрузити здесь, а половину ми поїдемо на інше місто, там ще вигрузимо. Буржуйки ще. Це не, не видно, але вони там загружені, там спрятані. Но, но пізже, поки ми вигрузимо, ви їх побачите.
Десь тут.
От Марюс, Марюс з моїм братом, вони, вони самі робили.
Этот раз пять сварили, но сколько было <laughs> материала.
Що у цих коробках?
Це, це є одяг, одяг для жінки, одяг для дітей, одяг для військових.
Одяг, бачу одяг.
Потім, потім медицина медикам передаємо, который, который їде на передовую там.
Куди саме відправляється уся ця допомога?
Це допомога, все логістика. Ярина займається, і вона все знає. Ми тільки в Литві збираємо і до України привозимо.
Куди? Які напрямки?
На цьому відділенні ми зараз відправимо два палети для Донецького напрямку. Один для танкістів у Покровськ, які, ну, на самій передовій. Їм потрібні і свічки, і теплий одяг, і їжа, якісь гостинці. А, а другий для медиків, які теж там займаються евакуацією. Вони просили одяг і просили якісь гостинці. В одного із водіїв медиків якраз день народження. Ми передаємо там цукерки, їжу.
Скільки людей задіяно у всьо- у цьому?
Більше двадцять людей, які точно завжди допомагають. Була одна поїздка, коли ми везли дванадцять машин. Всі з прапорами, українські, литовські, крестики на машини, і вся така колона через Польщу до, до кордону їхала. Ще є у нас м, друг, він фермер литовський, він сам зібрав більше ста тонн Дизельне паливо відправили фурами в Україну. Е, кожен раз, коли ми їдемо, ну, заправляють машини е, топливо, щоб ну, кожен як може, так і допомагає. Завжди була, Росія нам був враг. Завжди. Так же і Україна, так же і Литві. Україна велика, Литва маленька. І ми розуміємо, що ми повинні вам допомогти, бо слідуючі будемо ми. Ми не хочемо, щоб війна у нас прийшла. І я захищаю, во-первых, захищаю свій дом, і через того я допомагаю Україні.
Як українка, яка певний час перебуває в Литві, то таке враження, ніби ти в Україні, тому що українських прапорів там більше, ніж литовських. <laughs> На кожній машині, майже на кожній. Слава Україні! Україна, ми з тобою. На телебаченні українські прапори, на великих супермаркетах, магазинах, ну будь-де, всюди скриньки, всюди якась допомога, реклама. Все для України. І дуже важлива фраза, яку вони кажуть. У нас кажуть «Слава Україні», а, а вони кажуть «Už jūsų ir mūsų laisvė», тобто за вашу і нашу свободу. Це, це не тільки Україна сама, ми боремось разом. І Литва маленька, малюсінька країна, в усій Литві живе менше людей, ніж в Києві, але яка у них величезна допомога.
То, що ми надіємося, що це то, що ми принесли, ну, хоч трошки поможуть перемогти. Обувь, обувь,
Обув цивіль.
Да, да.
шкарпетки, так,
А я ще таки хочу дойти до вашої буржуйки.
військовий одяг, так, а це
Давайте.
Чоловічий одяг, чоловічий.
чоловічий.
Буржуйка по- по- появилась, ви- видна.
Уже трішки.
Во.
Подивіться, як литовці тягнуться на своєму горбу.
Ми знаходимося на новій почті. Чого ми вибрали переслати на передову, а не везти? То, що нам везти на передову довга дорога, а ми узнали, що нова почта дуже допомагає військовим, волонтерам. Просто ми приїхали на нову почту, все погрузили, віддали, вони відправили все і, і швидше, і лучше.
Вони дійсно молодці, вони таки стали справжнім містком між волонтерами та військовими. Дякуємо вам, Нова пошта.
Все вже їде до іншого міста.
Куди їдемо?
Ми їдемо до танкістів із дев'яносто третьої бригади.
А взагалі отримуєте зворотній зв'язок?
Від військових, кому ви передаєте цю гуманітарку? Вам дякують?
Так, так, так. Буває так, що ну, устанем от дороги, все это, ну, короче, і ти думаєш, ну, ну, скільки это еще будет? А потім така подяка, даже хорошие слова, сразу поднимаете настроение і та, а чого я переживаю? Та ми, ми робимо так, як робили, і далі, давай, продовжаємо.
Клас! От заради цього синхрону я сюди і сіла. <laughs>
Фотографії, фото, дозвіл, так? Фотозвіт, во, я, я просто я перепутав слова. Я вибачаюсь, я тільки е, півроку тому почав вчитися українською.
Його дуже мотивує той момент, що коли на блокпостах, на кордоні, у військових та будь-де зупиняють і там щось питають на заправках. І він говорить українською, йому відповідають українською. І вони думають, що він українець. Він в формі нібито військовій, як український військовий. Але коли просять документи, ви з Литви? <laughs> А як ви знаєте українську? І він каже, ну я вчу українську, і, і його хвалять, і йому дуже приємно через це.
Це Ярина, то треба дякувати, бо вона мене учить. Було е, знайомство таке, що ми з Яриною їхали з, е, забрати машину одну для військових. І ми двоє їхали. Всю дорогу разговаривали, там то-то-то. І такое, знаєш, як, як молния прошло. Забрали эту машину, я э, сел на эту, Ирина на мою машину, і ми їдемо. Знаєш, як вона гарно виглядить в моїй машині.
Мене одне питання цікаве. ЗАГС коли?
Колись, може, як війна закінчиться.
Так.
Маріусе, чи думали ви колись, що будете волонтерити?
Ну, так, э, думать не думал, но и- иначе не, не можно.
До повномасштабного вторгнення. Чим саме займалися?
М, Я по, по специальности ск- скульптор, э, услышал, что м, знакомые мотоциклисты э, организуют э, эм, доставку своих мотоциклов в Украину. Ну, я так присоединился, и там мы м, отдали свои там эндуро мотоциклы э, для спецназа украинского, ну, для разведки. Там подготовили их, пок- покрасили. А потом я м, присоединился э, к м, Стасис и ездили, перегоняли джипы.
Це ваш бус?
Да, э, еще пе- с, с этим бусом перевозили, ну, гуманитарную помощь и, и там Пару, два женщин, пару женщин и пять детей. Полный бусик <laughs> вернулся в Литву с э, э, людьми, которые там беженцы.
Чи вірили ви в те, що ось Україна витримає цей бій? Чи боялися, що Україна паде?
Так как и Литве, так и у вас очень было брошено очень много грошей из Кремля, чтобы пятую колонну создать. И это чувствовалось перед этим вторжением. Но, слава богу, что люди не пали духом, не пали, ну, не, не было такое количество предателей, какое, какое ожидали в Кремлю. Хребет народа остался твердый, и это как бы очень имеет большое э, значение в войне. Теперь главное перебить орду.
Ну що, давай. Є, є шкарпетки, окопні свічі, їжу.
Якраз? Ну вони зручні дуже. Подивись, тут вони навіть герб зробили. Герб Литви.
Немножко варили.
Це окопні свічі. Эти свічі робила, робила моя мама з Тетяной, подругой такая. И, и короче, эти свічі робить кожен день. І через тиждень вони зроблять примерно полтора-два тисячі штук этих свічей. Оце хочу, давайте я открою, покажу, що це є. Є така штучка крутая, которая э, поджигаете и бросите э, костер, печку. Вона сильно и долго греется и хорошо, ну як сухой спирт. Короче, так, а вона зроблена із косметичні тампони такі, і налі, наліт е, воском, і все. Ну і ми зробили спеціально, щоб Литва з Україною. Во, можна подивитися. Ще є, во, а це подарунок вам буде біля чаю, біля каву.
Дякую. Дякую.
Так, до чаю.
До чаю.
Ну, добре.
Ну, добре.
Я буду зробити в Каунасі е, таку стінку і всі ці шеврони там е, приклею. І після, після перемоги ви приїдете і будете бачити і чути, що ви як вдома.
Хочу вам подякувати за шкарпетки, буржуйки, які ви нам передаєте. Це піде на передову до нас, це буде зігрівати військовослужбовців наших. Дякуємо вам за взаємодопомогу.
Будь ласка.
Будь ласка, да.
Слава Україні!
Героям слава!
Ви бачили ці гарячі очі? От що зараз відчуваєте?
Ну, мне так, знаешь, я так поднятое настроение, хочу бегать, что-то робити, и вернуться опять, короче, это все забрать и опять ехать, передать, бо це, ну, дуже-дуже добре таке почуття.
Это самое мелкое, что мы можем теперь сделать.
Дякуємо за вашу підтримку. Друзі, сподіваємось, вам сподобався випуск. Давайте своїми вподобайками подякуємо литовцям за їхню неймовірну допомогу. Дякую, що з нами, і до наступного випуску.